Вітаю усіх, хто працює зі мною. І сьогодні ми розглянемо логічні пари, але вже з алгебри. Тобто в нас ідуть завдання на встановлення відповідностей. Перше завдання, є три завдання і п'ять відповідей там є. Я написала тільки три, які відповідають моїм умовам, а взагалі-то там п'ять варіантів вибору, а ви будете вибирати правильний. Розв'язуємо їх. N косинус восьми пі дорівнює А. Мені потрібно знайти А. Я думаю, косинус періодична функція з періодом два пі, а тут чотири таких періоди, тобто фактично це косинус нуля. Косинус нуля в нас дорівнює одиниці, тому тут виходить n у мене множиться на одиницю, тобто А дорівнює n. Я вибираю від, до першого варіант В, А дорівнює n. Розв'язую далі. Логарифм е, числа вісім за основою два плюс логарифм числа n за основою два дорівнює логарифм числа а за основою два. Я розумію, якщо додаються два логарифми, то пишеться один логарифм, а вісім я повинна помножити на n під цим логарифмом. Тобто а в мене буде дорівнювати вісім ен. А дорівнює вісім ен, і це відповідь А до другого завдання. До третього завдання в мене є корінь квадратний, під коренем стоїть корінь n степеня з восьми, це дорівнює корінь з восьми, ну а показник кореня тут а. Мені потрібно знайти оце а. Я знаю, що якщо я беру корінь з кореня і записую під один корінь, то тоді показнички оцих двох коренів перемножаються. Тут у мене два, тут у мене n. Перемножаю, буде два ен. Тому а дорівнює два ен. І до третього завдання в мене буде відповідь Б. Рухаємося далі. Знову ж таки, три завдання і три правильних відповідей із п'яти, що вам запропонують. А ви там будете вже орієнтуватися. N синус M P дорівнює А. Знайти А. Я розумію, що синус π це в мене нуль. І скільки б я його не множила отут, ну, тобто, скільки б разів π отут я не брала, все одно в мене буде синус того кута дорівнювати нулю. Тому тут n у мене множиться на нуль, буде нуль, звідси а дорівнює нулю.
Дивимося далі. два в степені m ділиться на два в степені n, і це дорівнює два в степені а. Ми знаємо, що при діленні степенів основа залишається та сама, а показники віднімаються. Тобто а в мене буде дорівнювати m мінус n. І це буде перша відповідь. Далі корінь n степеня під коренем корінь m n степеня із числа два. І це дорівнює одному кореню, під коренем два, показник кореня дорівнює а. Тобто тут, знову ж таки, коли я добуваю корінь з кореня, то показники при цьому перемножаються. Тому а буде дорівнювати mn, це і буде правильна відповідь, тобто третє В. Е, наступне завдання. Три завдання маємо. три в степені m помножити на дев'ять в степені n дорівнює три в степені а. Я думаю, отут дев'яточка оця мене не влаштовує, мені з неї треба зробити три. А дев'ять це буде три в степені два ен. Далі я множу степені з однаковими основами, показники при цьому додаються. Тобто я до m буду вже додавати два ен. До m я додаю два ен. Це й буде моє а. Тобто ось так. Далі m плюс n до квадрату, двочлен до квадрату, мінус m у квадраті, мінус n у квадраті. Ви знаєте, що коли ми підносимо двочлен до квадрату, то це треба взяти квадрат першого виразу, він з цим знищиться, квадрат другого виразу, він з цим знищиться, і між ними буде подвоєний добуток. Отой подвоєний добуток якраз і залишиться. А подвоєний добуток – це два ем на n, тобто буде два ем на n. І буде відповідь Б. Наступне завдання. Логарифм за основою три числа двадцять сім в степені mn дорівнює а. Я думаю, мені отут з, з цього, з цього двадцяти семи я зроблю три в третьому степені. двадцять сім – це три в третьому степені. Далі, оцей тоді показничок піде наперед, стане перед логарифмом. У мене залишиться логарифм за основою три числа три, а це одиничка. Тобто моє а буде дорівнювати три ем ен, а те, що сюди пішло наперед. А дорівнює три ем ен. Не знаю, як ви, а я люблю розв'язувати ось такі завдання. Вони мені цікаві і корисні дуже.